Визначний український графік ХХ століття, один з піонерів графічного мистецтва, львівський Пікассо Леопольд Левицький. Майбутній художник народився 7 серпня 1906 року у селі Бурдяківці на Тернопільщині в сім'ї сільського коваля. З часом Левицькі переїхали до Чорткова, де батько працював у залізничному депо, а Леопольд навчався у місцевій гімназії. Тут помітили і оцінили його малярські здібності. Та батько хотів бачити сина адвокатом і після закінчення ним гімназії посилає його на навчання до Кракова. Ця професія була на той час добре оплачувана і престижна. Левицький таки виконав волю батька, подав документи для вступу в Ягеллонський університет у Кракові на факультет права. Проте вже за місяць на подив і розчарування батька Леопольд склав іспит та вступив до Краківської академії красних мистецтв. Тільки мати, проста селянка без докорів, зустріла вибір сина стати художником. Під час навчання у Кракові Леопольд захоплюється лівими авангардовими ідеями, входить до складу прокомуністичної краківської групи. 1932 року з групою однодумців організував виставку, яка через свою соціальну спрямованість і гостру тематику творів «Павук, тюрма, боротьба робітників з поліцією» не сподобалася владі і була закрита. Для Леопольда Левицького цей епізод завершився чотирьохмісячним ув'язненням і позбавленням права здобуття диплому в найближчі 4 семестри. Але юнак не завершить навчального закладу ні наступного, ні позанаступного років. Диплом дочекається майстра лише через 30 років, коли скроні студента вже вкриє сивина. 1934 року Леопольд повернувся до Чорткова, за кілька років оселився у Львові. За ним наглядала польська поліція, кілька разів потрапляв до буцегарні. Тому восени 39-го року разом з багатьма сучасниками автор радів становленню комуністичного ладу в Західній Україні. У вересні 39-го Чортківська громада навіть проголосила Леопольда Левицького мером міста. Утім, нова влада не підтримала ініціативи і скасувала громадське рішення наступного ж дня. Відтак графік влаштувався кореспондентом у газету «Нове життя». Тоді в його житті вже з'явилася куди більша радість, ніж влада – радість кохання.
Ця романтична історія розпочалася у другій половині 30-х років. Зі своєю обраницею Євгенією Надлер Леопольд зустрічався таємно, бо матір художника не хотіла мати за невістку єврейку, а батько дівчини також не був у захопленні від майбутнього зятя. Проте родинам вистачило таки розуму зрозуміти і благословити закоханих дітей на щасливе подружнє життя. 1941 року подружжя було евакуйовано до Узбекистану і повернулися Левицькі до України лише після війни. Євгенія продала свій будинок у Чорткові, на виручені кошти Левицькі придбали квартиру у Львові на вулиці Устияновича, 10, де зараз і знаходиться музей. Майже півтора року Леопольд був головою Львівської спілки художників. Понад 2000 живописних і графічних робіт лишив по собі Левицький. Багато ранніх творів були втрачені у роки воєнного лихоліття. Найчастіше художник звертався до літографій, офортів, ілюстрував книжки, вже у поважному віці захопився лінографією. Художник захоплювався людьми, у своєрідній манері зображав їхній побут, турботи, емоції, психологічний стан. Левицький був надзвичайно вимогливим до себе. В останні десятиріччя життя створив велику серію картин карпатської тематики, зокрема «День навчання». Є у нього цикл картин, присвячених Григорію Сковороді, що стали його лебединою піснею. Помер раптово із різцем у руці за робочим столом 14 травня 1973 року. Похований у Львові на Личаківському цвинтарі. Дружина Євгенія пережила знаменитого чоловіка на 15 років. Квартиру заповіла по власній смерті зробити музеєм, подбала і про пам'ятник на кладовищі. Левицький досягнув визнання і авторитету серед львівських колег-художників, старійшиною яких був багато літ. За життя не мав жодної персональної виставки. Лише через рік після смерті 1974 року відбулася виставка його творів у Львові.